Доброго дня, Тарасе.
Доброго дня, Олександр.
Це Тарас, заступник начальника відділу рослинництва групи компаній «Агрейн». Наскільки знаю, минулого року ви використовували у себе Систіву на посівах озимої пшениці. Хотів би почути ваш відгук, як вам робота самого продукту.
Ну, <clears throat> скажу так сразу, да, те, що ми очікували від даного препарату, да, від даного продукту, ми отримали. От, основна наша мета була використати його на озимому ячмені, як його і спочатку це позиціонували даний продукт. Відповідно, наша площа озимого ячменю складала в минулому році 1500 гектарів, ми повністю обробили все Систівою. От. І також ми використали даний продукт на посівах озимої пшениці. Так само обробили насіння і в цьому році внаслідок воєнної агресії з боку Росії, да, ми не змогли своєчасно на деяких полях зайти в поле. Відповідно, відчули відразу різницю, коли 1 травня приїхали подивитись на фітосанітарний стан наших полів, були приємно здивовані тим, що ніяких хвороб на посівах озимої пшениці ми не спостерігали. Це об'єктивний факт.
Угу.
От. Стосовно озимого ячменю, то тут взагалі перевершило всі наші сподівання. Знаєте, що озимий ячмінь основні проблеми починаються осінню після посіву, коли ми отримали сходи, починається буквально там з фази третього листочка вже ячмінь атакують плямистості. От, в цьому році, в минулому році осінню жодної плямистості нами не було зафіксовано. Весною жодного збудника хвороб на листках озимого ячменю не було. Наступну обробку вже фунгіцидом ми зробили фактично перед виходом колосу по флаговому листу.
Угу.
От. І цього було достатньо, щоб повністю утримати всі хвороби на озимому ячмені. Як наслідок, навіть такий несприятливий рік, як в цьому році був для Бессарабії в плані врожайності, наш озимий ячмінь дав рекордну врожайність в даному регіоні. Більше нас ніхто не зібрав. Ми зібрали 4,2 тонни з гектара ячменю. От. Тому абсолютно однозначно рекомендую вносити на посівах озимих культур зернових і ячменя, і озимої пшениці.
Супер, відмінно. Коли минулого року восени заїздив на ці поля по Чернігівській області до вас, то Так, там опади були, пшениця розвивалася нормально і у вас, і у сусідів, але якщо подивитися по розвитку, я побачив суттєву відмінність і по розвитку кореневої системи, і по розвитку, і по кількості бічних пагонів. От, в принципі, по врожайності плюс-мінус можете зорієнтуватись у вас рівень і рівень у сусідів, хоча б плюс-мінус.
Скажу так, у нас в Чернігівському кластері озима ячмінь, ой, озима пшениця була посіяна в двох зональних відділеннях, тобто це Носівський район Чернігівської області, населений пункт Володькова Дівиця, і Борзнянський район, також Чернігівської області, населений пункт Ядути. Тобто там дерново-підзолисті, в Ядутах дерново-підзолисті, там місцями світло-сірі лісові ґрунти, тут ну, чорнозем. От, відповідно, ну, місцями темно-сірі лісові ґрунти, тобто хороші продуктивні землі. Тому ми по Володьковій Дівиці, змінивши підхід в технології, додавши там і систіву, і ряд організаційних, і вживлені в захисті відпрацювали на відміну, наша врожайність склала 7,5 тонн гектара. По Борзнянському району ми зібрали пшеницю 7,3 тонни гектара.
BASF. We create chemistry.